Як у перші дні повномасштабного уторгнення Росія змогла так швидко захопити Херсон? Володимир Миколаєнко, екс-мер міста, який провів у російському полоні понад три роки, після повернення розповів шокуючі деталі. Він переконаний, Херсон здали через зраду. І сьогодні ми розберемось, що сталося, хто винен і чому місто, яке могло стати просто неприступною фортецею, впало так швидко. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватись на цей YouTube канал і, звичайно ж, ділитися відео з друзями, рідними, близькими. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Давайте одразу почнемо. Володимир Миколаєнко, ось зараз він на ваших екранах, одне фото зроблено до, після полону, інше до. От порівняйте, будь ласка. Але це людина, яка є не просто там колишнім мером Херсону. Це людина, яка бачила війну зсередини, яка пережила полон, яка пережила тортури і тиск російських окупантів. Причому невимовні тортури. Він керував містом з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік і точно знає, як працювала місцева влада і силові структури. Тому його слова – це не просто якісь спогади, це свідчення людини, яка була в епіцентрі подій. І от коли він повернувся з полону, він відкрито заявив: Херсон здали через зраду. Давайте зараз розберемось, чому він так вважає і що відбулося в ті перші дні війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Херсон упав буквально за лічені дні. Як це сталося? От Миколаєнко розповідає, цитую далі. Ви знаєте, я переконаний, що це була зрада. Моє чітке переконання, що це абсолютно не випадково, бо так швидко дійти через територію області до Херсону, і чому не було підірвано того Антонівського моста? Це для мене велике питання. Тут треба сказати, що Антонівський міст насправді це стратегічна точка. Якби його підірвали, росіяни не змогли б так швидко просунутися до міста, до Херсона. За словами Миколаєнка, ще двадцять четвертого лютого добровольці намагалися боронити цей міст, але ворог ударив по них мінами і з'явилися перші поранення. Артилерія намагалася стримувати росіян, але без підриву мостів це було просто приречено. І от Миколаєнко, Миколаєнко прямо каже, я думаю, що саме тому мости і не підривали, бо там сиділи в наших правоохоронних органах ті, які чекали на прихід оцих танків. А тепер, друзі, уявіть, за три тижні до війни в Херсоні проводили військові навчання. Ми знаємо, що був присутній навіть президент, і тоді нам усі казали, тут ворог не пройде, тут усе заміновано, мости готові до підриву. Але що сталося насправді? Мости залишилися цілими, а російські танки, за словами Миколаєнка, цитую далі, мало не по червоних доріжках зайшли. І насправді це ж так. Це викликає запитання, хто доповідав президенту, що все під контролем? Миколаєнко так і каже, йому ж президенту доповідали потім.
Коли він говорив публічно, що все готово до оборони, але ж йому правоохоронці доповідали, що все окей. Це ж йому доповідали про це. І чому ось ця реальність, вона насправді виявилася абсолютно іншою, коли місто захопило? От Миколаєнко вважає, що в керівних органах діяла так звана п'ята колона. Люди, які отримували гроші від Російської Федерації і свідомо саботували оборону. Я просто хочу нагадати, що на початку подій у Херсоні ходили чутки, що тоді ем, військкомати двадцять четвертого лютого просто не працювали. І, і про це багато хто писав, до речі. Але Миколаєнко це спростовує. От він говорить про те, що я був двадцять четвертого числа там практично цілий день, військкомати не були зачинені, там були присутні люди, вони, правда, були в цивільному вже, хтось там якісь папери знищував. Ну ось цей момент мені цікавий, його треба більше прояснити, хто і які папери знищував. Розумієте? І от Миколаєнко уточнює, що зброю роздавали не військкомати, зброю роздавали військові частини, і в перші години війни херсонці масово йшли до військкоматів, готові боронити своє місто. Миколаєнко пишається цими людьми, як, як і всі ми, до речі. А, але, за його словами, трагедія у тому, що не було наказу підірвати мости, не було належної координації, і головне, в перші ж години війни, увага далі, друзі, зникло керівництво силових структур, яке мало організовувати оборону. Це наштовхує на думку, якщо люди були готові битися, так, місцеві мешканці, чому система не спрацювала? Хто ці люди, які мали дати накази, але зникли? Тут треба одразу сказати, що у той час Службу безпеки України очолював хто? Правильно, Іван Баканов. Його звільнили, як відомо, влітку дві тисячі двадцять другого, після того, як стало зрозуміло, що підготовка до війни на півдні була провалена. Але що цікаво, за даними Державного бюро розслідувань, Баканов не фігурує у жодному кримінальному провадженні. Ну, принаймні так пишуть журналісти. У провадж... Цитую, у провадженні Д Б Р кримінальні справи, в яких перевіряється незаконна діяльність Баканова, не перебувають. Підозру йому не оголошували. Кінець цитати. Службова перевірка щодо Баканова показала, що в його діях немає складу злочину. Але це не знімає запитань. Стрімке просування росіян через Кримський перешийок і до Херсона, а також те, що за кілька днів російські війська були вже під Києвом, викликає підозри, що хтось у спецслужбах саботував підготовку до війни. А тепер давайте конкретніше щодо Херсону. В дві тисячі двадцять другому році заарештували Олега Кулініча, екс-главу Кримського управління Служби безпеки України, яке базувалося де? Правильно, в Херсоні. Його звинуватили у державній зраді. Ще один генерал Ес Бе У Андрій Наумов, він покинув Україну за кілька годин до вторгнення. Обидва вважалися близькими до Баканова. Журналісти бі бі сі прямо пишуть, що це були люди Баканова, Баканов їх а, призначав. І ці люди отримали за нього якраз ось ці посади. А, і саме їхні дії або їхня, навпаки, бездіяльність могли сприяти тому, що росіяни так легко ем, зайшли у місто, у Херсон. Д Б Р досі розслідує справу проти Кулініча і обставини неналежної організації оборони, але поки що ми не бачимо публічних відчутних результатів. Я робив, до речі, окремі випуски про Кулініча і про Наумова. Перегляньте, будь ласка, обов'язково на цьому ютуб-каналі, зайдіть, подивіться, там розлого про їхню історію зради. Так само, до речі, як я робив випуски про інших головних зрадників Херсонщини – Сальдо і Стремоусова. До речі, Стремоусов ще до війни був відомий, як ви знаєте, своєю проросійською позицією. двадцять четвертого лютого він взагалі там вийшов в ефір і відкрито підтримав Росію. Він приєднався до окупаційної адміністрації, так само, як і Сальдо. Вони допомагали організовувати фейкові референдуми, регулярно з'являлися в російських пропагандистських шоу, ось цих каналах, так, накручували людей. І вони називали українських військових нацистами, закликали херсонців співпрацювати з окупантами і, і так далі. Миколаєнко, до речі, розповідає, що ще до полону Стремоусов телефонував йому і погрожував, намагаючись схилити до співпраці. Але Миколаєнко, екс-мер Херсону, відповів, що, цитую, далі класна цитата, «Краще я буду на ямі, ніж з вами в кабінетах». Ось це крутий мужик, правда? І це ж не просто слова, його дійсно потім схопили. Відбулося сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, заманили на фейкову зустріч щури галімі і кинули просто нашого мера в підвал, де катували щодня. Стремоусов став ненависним обличчям окупації. Я пам'ятаю, тоді писали західні медіа так про нього. Але його дії, це ж насправді, давайте чесно скажемо, верхівка айсберга, друзі. За ним стояли більші сили, які готували підґрунтя для здачі міста. І Сальдо, і Стремоусов, і тих, кого я назвав, Наумов, Кулініч. Їхню вину, звичайно, ще треба довести, але ж, давайте скажемо чесно, вони ж займали відповідні посади. Абаканов, хто мені скаже, а що з ним, а де він зараз, а чому нема провадження, а чому він не відповідає, а чому тоді його зняли з посади, а що відбулось, якщо все окей було, навіщо ж його знімати, да? Звільняти, навіщо? Тому в мене насправді є дуже багато запитань, дуже багато. Володимир Миколаєнко провів в полоні понад три роки. Росіяни пропонували йому співпрацю, але він відмовлявся. Його катували, але він не зламався. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли дійшла черга до обміну, він наполіг, щоб замість нього відпустили тяжко пораненого українського бійця. Ось це справді дуже крутий приклад мужності. Ось такий має бути мер. І його історія показує, що навіть у найтемніші часи є люди, які не йдуть на компроміси з ворогом. Ну це ж можна. Тут відмазки вже не катять, скажімо чесно. Тому, друзі, історія здачі Херсона – це не просто про якісь там військові помилки, це про зраду. Це про зраду, яка коштувала нам міста, людей і часу. І ми ще досі, насправді, не маємо відповідей на головні запитання, але той самий час все точно розставить на свої місця. А ми, журналісти, у цьому допоможемо. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь, будь ласка, активніше. Не забувайте ділитися цим відео. Якщо, звісно, воно вам сподобалось, з рідними, друзями, близькими. Не забувайте ставити лайки. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. Вона зростає. Я дякую кожному з вас за це. Бережіть себе. Слава Україні і до зустрічі.